Знаходимось на місці обстрілу в Слов'янську. Було нанесено удар. Зараз встановлюється кількість е, місця уражень. Зараз одне з цих місць уражень. Е, Попередньо маємо інформацію про загиблих цивільних та постраждалих. Оце от уламки внаслідок обстрілу цієї території. Це звичайні гаражі, багатожитлова забудова. І це удар був нанесений зранку. Тобто, коли люди просто перебували на вулиці, хтось порався по своїх справах.
Дома были, я сидела, чай пила, кофе пила, то есть кофе пила, слышу, я не поняла, как я ганула, я аж перепугалась.
О,
Захожу на там минут через десять или через пять полетела еще одна.
да, да, да. Мы, мы еще слышали, знаете, как вот перед тем, как она прилетела, как два хлопка. Вот где-то отсоединилось что-то, да.
Два хлопка.
Вот еще слышали это, ну.
А потом я вышла на балкон, смотрю, у меня окно, все целое, только одно окно было выбито.
Одного бачив, як загинуло, двоє було поранені. Один біля, одна жіночка біля красної машини, а другий на перекрестку.
Угу. Ще живі були, так?
Ще живі були. Спочатку тут і осколки полетіли, а тоді другий.
А хто тут у гаражі був?
Нікого не було. Я не бачив, щоб хтось в гаражі був. Пусто було.
Бачимо тут два удари. Прийшло на місто Слов'янськ сьогодні. Вкотре, скажімо так, російські війська завдають ударів по жилим кварталам, руйнуючи все, що їм трапляється. Р С З В «Смерч» триста міліметрів.